Афірмації на хороший день. Розпочни свій день з правильного настрою. Я відкриваюсь прекрасному життю. Життя любить мене. Я завжди отримаю те, що хочу. Я приймаю енергію удачі, і кожен свій день я починаю зі слів удячності. Моя посмішка наповнює світлом серця людей довкола. З кожним днем мої думки стають чистіші та гармонійніші, адже я бачу позитив у кожній події свого життя. Я люблю весь світ, і світ відповідає мені взаємністю. Сьогодні кращий день мого життя, тому що кожен день я сприймаю як подарунок долі. Я відчуваю, як щастя та радість наповнюють мене. У моєму житті завжди все відбувається своєчасно. У кожну мить я відчуваю божественну присутність. Тому з кожним днем мені стає жити легше та комфортніше. Я бажаю усім щастя, любові та добра.